Подивимось, яка ситуація на Донецькому напрямку. На жаль, це найгарячіший напрямок. Тут протистояння ворогу триває. Це підтверджує і сьогоднішній звіт нашого Генштабу. Загалом 10 населених пунктів намагались атакувати росіяни. Наші воїни ці спроби зупинили. І, власне, подивимось на ділянку поблизу Соледара. Аналітики Deep State повідомляють, що тривають бої на північ від Краснополівки. Результат тут поки що невідомий. Тим часом наш Генштаб повідомляє, що були відбиті атаки на станцію Сіль. Як ми знаємо, вона поблизу Соледара, тож, ймовірно, там таки наші українські позиції. Але, як бачимо, на карті поки що це червона зона, але, як ми знаємо, аналітики Deep State, вони оновлюють її трохи пізніше. Ну і також не припиняються спроби штурму Благодатного та Красної Гори. І відразу переходимо з Соледара до Бахмута. На жаль, зміни є на карті за минулу добу. Тут побільшало червоної зони. Аналітики Deep State повідомляють, що ворог захопив значну частину приватного сектору на захід від Бахмутського лісу. Ось це приблизно ця ділянка фронту. Там тривають бої. Наші захисники намагаються стримати наступ росіян. Тут жорстко, жорстко зараз нашим захисникам, але тримаємо кулачки за наших хлопців. І також аналітики пишуть, що Опитне, ймовірно, повністю втрачене. А однак, як ми знаємо, це не підтверджена інформація, це лише дані з відкритих джерел. Тут ситуація постійно змінюється, тож будемо очікувати офіційного підтвердження від нашого Генштабу. І район Кліщіївки, тут аналітики також уточнили ситуацію. Як бачимо, знову побільшало червоної зони. Це дуже важливий напрямок. Противник сюди стягує всі додаткові резерви. Наш Генштаб повідомив, що була відбита атака на цей населений пункт. Ну і, власне, окупанти, вони хочуть просунутися до Іванівського та дійти таким чином до траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут і цим самим відрізати наші сили від постачання. Поговоримо про Авдіївський напрямок. Цього разу ворог пробував атакувати північніше Спартака, але успіхів знову не зафіксовано. Там наші захисники міцно тримають оборону та не дають окупантам просунутись на Авдіївку. Також наш Генштаб повідомляє про відбиті атаки на Новобахмутівку, Красногорівку, Водяне та Мар'їнку. Як бачимо, знову ж таки по всій лінії фронту навколо Авдіївки росіяни знову намагаються атакувати та намагаються взяти Авдіївку в напівоточення. Але, як бачимо, вже Авдіївка тут тримається і наші хлопці точно її не здадуть. Та поговоримо про межу Харківщини та Луганщини.
І тут тривають позиційні бої та артилерійські дуелі. Саме так характеризують цей напрямок аналітики. Наші військові продовжують працювати на ділянці Сватове-Кремінна. Аналітики повідомляють про бої в районі Новоселівського. Тут буквально російські війська штурмують українські позиції масовою живою силою. Також тривають бої в районі Площанки, Червонопопівки та у лісах Кремінної. Ну і, власне, Генштаб повідомляє про єдину відбиту атаку на Червонопопівку. Можемо бачити, це і червона стрілочка на карті позначає цей напрямок. І також на цьому напрямку українські війська продовжують ліквідовувати живу силу ворога. І в так званій ЛНР заявили, що українські війська завдали удару по Кадіївці. Поговоримо про наш південь. І тут аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що російські та українські розвідники, ймовірно, ведуть перестрілку на островах дельти річки Дніпро на південь від Херсона. Південне оперативне командування Збройних сил України повідомило, що 23 січня українські сили знищили захоплений цивільний катер із російською диверсійно-розвідувальною групою, яка намагалась перекинутись на Потьомкінські острови.